Я думаю, і в Дагестані, звичайно, і в Якутії великий шанс, бо там постійно виступи були з 80-х років дуже жорсткі проти російського, навіть з російського етносу. Якутія за 20 років добилась, що там збільшилась кількість населення якутського, більше 50%, майже 60%, а з Радянського Союзу було до 40 чимось відсотків якутів. То там є шанси. Повертаючись, оці всі армії, я думаю, це Росія змушена робити, тому що їм треба тут і зараз питання якось визначити, вирішити проблему. Мобілізації, інші способи їх затягували, це не допомагає, але вони намагаються от зараз це якось вирішити, а потім вже вирішити цю проблему далі. Це, звичайно, їх погубить. Оці народи посилено, їхній відсоток посилаються на війну, тому що Росія розуміє, що в майбутньому, коли буде смута, щоб вони не менший шанс, щоб вони від'єднаються і знищать центральну владу, буде, коли менший буде відсоток активних людей і молоді, вона буде знищена, а інші будуть, і відповідно більший відсоток буде російського населення чи асимільованого населення.